Європейські країни не будуть повертати українських чоловіків додому. І ось чому. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зробив заяву про те, що українських чоловіків, які знаходяться зараз в Польщі, треба їм припинити виплачувати фінансову допомогу і тим самим змусити повернутися в Україну і захищати батьківщину. Цю заяву підтримав міністр закордонних справ України Сибіга, і все ніби класно, будемо повертати українців. Але одна справа потякати язиком, а інша справа – це реальність. А реальність наступна. Чехія заробила на українцях більше, ніж витратила на їх виплати, заявило Міністерство праці та соціальних справ Чехії. Далі деталі в цифрах. За перше півріччя 2024 року Чехія заробила 4,4 мільярди крон, 194,7 мільйони доларів. Це різниця між витратами на допомогу біженцям 3,7 мільярди крон та податками 11,7 мільярди крон, які українці щомісяця сплачують до бюджету. Також Міністерство праці Чехії уточнює, що близько 118 тисяч українців працюють у Чехії, що допомагає вирішувати проблему дефіциту робочої сили в країні. За даними досліджень, 30% українців мають більше однієї роботи. І ви думаєте, європейські країни, які так заробляють на українцях із податків, які закривають багато питань з робочою силою, вони будуть зараз відмовлятися від українців і відправляти їх на утилізацію в Україну? Та це просто смішно. Вони з самого початку знали, що так воно й буде. Українці вийдуть і будуть інтегруватися у європейських країнах. Саме тому європейські країни вже почали видавати українцям різні паспорти, так як Німеччина, наприклад, там видає сірий паспорт. Вони все вже давно продумали. Тому всі ці заяви про повернення українських чоловіків в Україну – це все просто політичний піар. Ну і в кінці, друзі, на всякий випадок, якщо мій TikTok знову влада заблокує, долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання на телеграм є в шапці профілю.